Привіт, друзі, 1 Hour Chilling в ефірі. У нас сьогодні батл. Батл двох різних однакових гравійних Endurance велосипедів. Канада, Україна. А, вже здогадались, а? <laughs> Не Кона. А, ні, брешу, не Канада, Америка. Америка і Україна. Поставте вподобайку і погнали дивитись.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Я навряд чи вас заінтригував і навряд чи вас зацікавив, але я принаймні це намагався зробити. Значить, Marin Gestalt, Pride Rocx 8.2. Endurance, Gravel, Gravel, Endurance. Ну, тобто клас у них один і той самий. Ціновий діапазон у них майже однаковий, там різниця буде дуже мала. Тим більше, що і Pride іде зараз по величезній знижці. Тому вони, по суті, зараз є однокласники в однаковому ціновому діапазоні. Але ну в дуже, в дуже різній комплектації. І я знаю, в кого краща комплектація, бо я вже знімав огляди, що Маріна, що Прайда. Але погнали подивимось. Йо! А от набагато все цікавіше є у Прайда. Прайда в нас, значить, вилочка карбонова, втулка на насипних підшипниках, звичайно, а може вже й навіть на промислових. Дві боночки ми маємо на карбоновій вилці. Ободи в нас пістоновані і мають такий досить вищий профіль. І це прикольно, мені подобається. От що дуже круто у Прайда, так це 160-й ротор і маємо дискову механіку Avid BB5. І це, повірте, це є дуже хороша механіка. Дуже хороша. І це однозначно плюс для Прайда. Роздамо бали. Ну ви прекрасно розумієте, правда? Півбала сюди і цілий бал сюди. Можна навіть було би і півтора дати. Ну, але вже так є. Алюміній і ексцентрик плюс Тектроміра, карбон, ББ5. І мені подобається висота профіля диска. Вона така вже вища, мені подобається. Хоча, ви знаєте, Ні, мені здається, що у них висота профіля однакова. Тим не менше. Карбон, алюміній, ББ5, Тектроміра. Бал пів. Якщо проти, в коментарях, ви пам'ятаєте, та? Відкриті до дискусій. Йо, дивимося далі. Попереду на Прайді в нас стоїть double. Я так підозрюю 46 на 34, можливо 48 на 36 з переднім перемикачем від Shimano Claris. Але тут є... А, і шатуни провіл. Але тут є невеличкий нюанс, зараз я вам його покажу. І цей нюанс у нас є каретка, а каретка у нас тут на виносних підшипничках промислових, все як ми любимо, жорстка каретка, хороша, для навалу. А у Marin шатуни у нас стоять від FSA, також Double, також Shimano Claris. Ну, але каретка в нас тут квадрат, квадрат. В Прайда позаду у нас є задній перемикач Shimano Alivio і діапазон касети 1,9. Причому найбільші зуби зірки це є 32. Marin Gestalt, задній перемикач, як бачимо, взагалі в плівочці Shimano Claris. У нас є касета на 8 швидкостей і також 32 зуби, найбільша касета. Ну що, хоч трошки здивував? Якщо ні, то я здивований. Насправді здивований, тому що комплектація Прайда мені однозначно подобається більше. Та, шатуни тут провіл, але я їздив на провілі, все окей з ними. FSA шатуни, провіл. Double-double, Claris, Claris. Пропоную по одному балу. А, стоп! Промислові підшипнички, каретка на виносних, каретка на квадраті. Пів бала сюди, бал сюди, тому що всі ми знаємо, що квадрат досить важко обслуговується. Тобто, якщо каретка квадрат гавкнула, то міняємо цілу каретку квадрат. Якщо каретка на виносних підшипниках гавкнула, один міняємо промисловий підшипник, закрутили і поїхали далі. Тобто легше обслуговувати, менше попадає води, менше скрипить, пердить, кряхтить. Хоча, знову ж таки, були в мене виносні підшипники, які кряхтіли, перділи, квадрат не кряхтить і не пердить. Ну, не знаю. Все-таки, як би там не було, я за виносні підшипники. Виносні підшипники — це є надійніше. Тому бал ми даємо сюди і півбала ми даємо сюди. Якщо ви не згодні, напишіть, будь ласка, але моя думка така. Мій огляд, моя думка. Все, я так ставлю. <laughs> А, так. І забулося сказати, поговорити про задню частину. Задня частина Shimano Alivio 1.9 діапазон і Shimano Claris 1.8. Double 2 на 8 і Double 2 на 9. Я надаю перевагу 2 на 9. Плюс Олів'єха, вона працює краще, ніж Claris. Як би там не було, що б мені не говорили, Alivio це є класом вище, ніж Claris. Тому однозначно я даю бал сюди І півбала я даю сюди. Чому сюди даю півбала? Тому що 2 на 8 це є, в принципі, дуже непоганий діапазон швидкостей. Не треба буде паритися, рахувати в голові, скільки там ще тих передач залишилось. Дуже просто. Даю цілий бал сюди за олів'є, даю сюди бал за систему 2 на 9. Все-таки той, хто бере оцей байк, він знає, що йому треба не 16, а 18 швидкостей. І швидкостей тут буде більше, ну бо він може, цей байк може поїхати туди, ну, прям такими говнами, навалами і так далі. Це... <coughs> Назік, ти знаєш, що я все пишу одним дублем, і мені зараз прийдеться все просто перезнімати. Буду перезнімати, буду. Стосовно Marin Gestalt. Це все-таки, як на мене, більше Endurance, тобто більш рівніша дорога, не такі злі ґрунти, але таки він може на ґрунти з'їхати, на ґрунтах може понавалювати. До речі, я забув сказати, рульова FSA, рульова невідомо яка, тому я сюди за рульову дам ще півбала, а сюди за рульову не дам нічого, тому сюди накинемо півбала. Якщо ви хтось думаєте, що я пробую звести їх по балах, то не думайте, бо я не пам'ятаю, скільки в цього балів, а скільки в цього балів. І в цього, по-моєму, все одно більше. Стосовно проводки. Внутрішньорамна проводка в Маріна, внутрішньорамна проводка в Прайда. Знаєте вже, та? В Прайда шви завжди поліровані, у Марін шви не поліровані. Марін колір глянц, в Прайда колір глянц. Мені подобається яскравіший колір, тому я зроблю так. Один бал сюди, один бал сюди. Кермо. Прийшов Назік з магазину МТБ Сток і <laughs> почав бібікати. В результаті приходиться перезнімати. І я забув, про що я там говорив, бо я все знімаю завжди одним дублем, тому зробимо підсумок. А, я забувся головне. Головне, цей байк на осях. Pride Rocx 8.2 на осях. Marin Gestalt на ексцентриках. Тому твердий бал ще сюди накидаємо. Тільки за осі, тільки за втулки на промислових підшипниках, тільки за ціну. А я на секундочку не знаю, бачите ви чи ні, але він зараз іде по дикій знижці і він дешевший за Marin Gestalt. Тому, якщо хтось зараз вибирає велосипед, я це відео навіть випущу швидше, щоб ви могли побачити актуальну ціну, бо я не знаю, ще скільки акція буде тривати, але якби я зараз вибирав байк, я би брав би тільки оцей. Ціна менше 30 штук, осі, BB5, 2.9, ну окей, я не люблю дабл, але окей, виносні підшипнички на каретці. Блін, ну осі, ну все, кайф, я би брав би оцей байк. Однозначно. Цей. Тому, та, я знаю, що я зараз тут виступив неправильним суддею, але Цей. З вами був 1 Hour Chilling. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. У мене в описі під відео є банка на антенну. Ми збираємо для хлопців 103 бригади. Підтримуйте збір гривнею. Поставте вподобайку, якщо це відео було корисне. Хлопцям з МТБ Стоку дяка за велики. МТБ Сток, зелена 149, корпус 4, місто Lviv. А з вами був 1 Hour Chilling. До наступних батлів. Па!